Мені пощастило жити в кліматі, де можна вирощувати азіатську хурму. Моє дерево хурми роками дає приголомшливий урожай, і я мав можливість збирати, їсти, зберігати та заготовляти хурму на різних стадіях дозрівання. Коли дерево дає сотні плодів на рік, це відмінний привід для експериментів. Перше, що потрібно знати, азіатська хурма та американська хурма – це абсолютно різні речі. У цьому ролику я розповім про обидва види, щоб ви знали, як визначити, коли вони дозріли і готові до збору. Дерева хурми – це не тільки урожай, але й прикраса саду, особливо якщо ви хочете створити їстівний ландшафт. Вони красиві, а восени їх листя стає яскраво-помаранчевими і червоними. Ці дерева дуже невибагливі, майже не хворіють і не вимагають хімії від шкідників. А ще вони чудово підходять для саду, дружнього до дикої природи. Коли настає прохолода, хурма починає світитися помаранчевими плодами. Давайте розберемося, як зрозуміти, коли її збирати. Яка у вас хурма? Перш ніж визначати терміни збору, потрібно зрозуміти, яке саме дерево росте у вас. Азіатська хурма – Діоспирос кейки. Азіатську хурму часто продають в розплідниках. Популярні сорти – фую, шоколадна, джиро та інші. Ці дерева є вихідцями з Азії і добре ростуть у зонах витривалості від 7 до 10. Азіатська хурма виростає до 9 метрів, з розлогою кроною і злегка пониклими гілками. Це дуже декоративні дерева з яскравим осіннім листям. Плоди великі, 7-10 см в діаметрі, округлі або овальні, в залежності від сорту. Американська хурма – Діоспирос ворвінена. Американська хурма росте в лісах Північної Америки і витримує морози до мінус 30 градусів Цельсія, зони 4-9. Якщо у вас холодний клімат, швидше за все, у вас саме цей вид у розплідниках можна знайти різні сорти і регіональні різновиди. Американська хурма – одне з найбільш урожайних місцевих плодових дерев. Вони можуть виростати до 24 метрів і давати сотні плодів розміром з м'яч для гольфу. Птахи і звірі їх обожнюють, а листям харчуються гусениці місяця. Восени листя стають золотими, помаранчевими і червоними. В'яжуча або нев'яжуча. Крім виду, важливо знати тип плодів, в'яжучі або нев'яжучі. Це допоможе зрозуміти, коли збирати урожай. Якщо ви не впевнені, який у вас сорт, можна провести простий тест. Зірвіть стиглий на вигляд плід, помаранчевий, але ще твердий, розріжте його і торкніться м'якоті кінчиком язика. Якщо через кілька секунд з'явиться неприємна сухість у роті, це терпкий сорт. Не переживайте, ефект пройде через пару хвилин.
Нев'яжучі сорти такого не дають. В'яжучі сорти. Вся американська хурма в'язка, але серед азіатських сортів таких менше. Якщо у вас місцевий вид, будьте готові до цього. Якщо хочете їсти свіжі плоди, краще вибрати нев'яжучий сорт. Що значить в'яжуча? Якщо зірвати такий плід недозрілим, в роті буде відчуття, ніби ви з'їли вату. Це через дубильні речовини, які викликають сильну сухість. Навіть якщо плід здається солодким, ефект буде неприємним і триватиме кілька хвилин. Як же їх є? Потрібно дочекатися повного дозрівання. Тоді вони втрачають терпкий смак, стають солодкими, кремовими і дуже смачними. Нев'яжучі сорти. Більшість популярних азіатських сортів нев'яжучі. Їх можна їсти навіть твердими, але краще почекати, поки вони стануть помаранчевими. Якщо нарізати такий плід, як яблуко, він буде хрустким і солодким. Якщо дати йому дозріти до темно-оранжевого кольору, м'якоть стане м'якше і солодше, але вже не буде хрустіти. Наберіться терпіння. Незалежно від сорту, хурма дозріває довго. Плоди висять на дереві тижнями, перш ніж вони стануть готовими до збору. Цвітіння починається навесні. Квітки зеленувато-жовті, оточені великими зеленими приквітками. Після цвітіння на їх місці з'являються маленькі зелені кульки, які повільно ростуть все літо. А потім ще потрібно чекати, поки вони дозріють. Американська хурма. Американська хурма починає оранжеветь ранньої осені, але не поспішайте її зривати. Потрібно чекати, поки вона повністю дозріє. Найкраще збирати її після перших заморозків, коли плоди стануть м'якими і солодкими. Азіатська хурма. Азіатська хурма дозріває повільно. Влітку вона залишається зеленою і поступово збільшується в розмірах. Чекати перших заморозків не обов'язково, але легкий морозець їй не зашкодить. Зазвичай вона готова до збору в жовтні-листопаді, коли досягає максимального забарвлення. Орієнтуйтеся на колір. Колір – головний індикатор стиглості, особливо для азіатської хурми. Ніколи не їжте зелену або жовту хурму, чекайте, поки вона стане помаранчевою. Але який саме відтінок означає готовність? Це залежить від сорту. Американські сорти.
Коли ці плоди повністю дозрівають, вони стають темно-червоно-оранжевими. На шкірці можуть бути коричневі цятки, це нормально. Не чекайте ідеально гладких плодів без вад. Якщо шкірка злегка зморщилася, це хороший знак. Значить, плоди стали м'якими і солодкими. Азіатські сорти. Нев'яжучі сорти можна їсти, як тільки вони стануть помаранчевими. Чим темніше колір, тим солодше і м'якше м'якоть. Світло-помаранчеві плоди будуть твердими і солодкими, їх можна різати, як яблука, і додавати в салати. Якщо почекати ще пару тижнів, хурма стане темно-оранжевою, майже червоною. М'якоть буде м'якше, солодше і більш насиченим за смаком. А якщо дати їй дозріти ще довше, шкірка потемніє, а солодкість посилиться. Ви самі вирішуєте, який ступінь зрілості вам більше подобається. З часом ви навчитеся визначати ідеальний момент для збору. Вияжучі азіатські сорти, як і американські, потрібно збирати пізніше. Вони повинні стати темно-червоними, інакше будуть несмачними. Перевіряйте м'якість. Зазвичай хурма росте так, що до плодів легко дотягнутися. Згодом ви навчитеся визначати стиглість на око, але поки можна перевіряти і колір, і м'якість. Американські сорти. Ці плоди залишаються вияжучими, поки не стануть дуже м'якими, майже як пюре. Будьте обережні при збиранні та зберіганні, вони легко мнуться. Якщо плід твердий і не піддається, значить, він ще не дозрів. Якщо злегка труснути гілку, і плоди падають, вони готові. Стиглі плоди повинні бути м'якими, але не коричневими або запліснявілими. Вони також видають солодкий аромат. Азіатські сорти. Нев'яжучі сорти можна збирати, коли вони ще тверді. Візьміть плід, як яблуко, і проверніть, щоб він відокремився від гілки. Не тягніть, інакше зламаєте гілку. Як тільки шкірка стане рівномірно помаранчевою, плоди вже можна їсти. Вияжучі азіатські сорти потрібно залишати на дереві довше, поки вони не стануть м'якими. Акуратно стискайте плід, якщо він піддається, значить, готовий. Збирайте обережно, щоб не пошкодити ніжну шкірку. Що робити після збору? Хурму можна їсти свіжою, додавати в салати або десерти. М'які стиглі плоди можна заморозити і потім робити з них смузі. У холодильнику хурма зберігається кілька тижнів, залежить від ступеня зрілості. Якщо хочете, щоб вона дозріла, залиште її при кімнатній температурі в один шар.
Надлишки можна пустити на варення, джем, чіпси або навіть соуси. А якщо урожай занадто великий, пригостіть друзів і сусідів. Часті питання. Чому моє молоде дерево не плодоносить? Хурма починає давати урожай тільки на 4-7 рік життя. Якщо дерево молоде, просто почекайте. Спочатку плодів буде небагато, але з часом їх стане більше. Я зірвав в'яжучу хурму занадто рано. Чи можна її їсти? Якщо плоди ще не дозріли, їх можна довести до готовності. Залиште при кімнатній температурі, поки шкірка не потемніє, а плоди не стануть м'якими. Деякі можуть зіпсуватися, але частина дозріє. Заморозьте недостиглу хурму, це зруйнує таніни. Подвяльте злегка нестиглі плоди, після сушіння вони стануть солодшими. Зробіть з них варення або джем, при варінні із цукром смак стане приємніше. Чи потрібно збирати всю хурму відразу? На щастя, плоди дозрівають не одночасно. Збирайте найстигліші першими, а решта залиште дозрівати. Після перших заморозків можна зібрати все, що залишилося. Решта на дереві плоди стануть ласощами для птахів і білок.